В останньому матчі першого кола підопічні Олександра Кирилюка грали в Чернігові проти Десни. Суперник іде другим в нашій групі. Тож матч проти одного з лідерів уболівальники очікували з неабияким інтересом. До честі футболістів Славутича, вони гідно склали цей іспит, зігравши в нічию 1-1. Хоча відверто могли розраховувати на більше. Вже перша атака черкащан завершилася влучним ударом Михайла Сергійчука. Надалі гості мали ще кілька слушних нагод для взяття воріт. Чернігівцям вдалося відігратися лише всередині другого тайму. Тож після першого кола в активі Славутича 26 очок і третє місце в групі. У 13 поєдинках наші земляки здобули 7 перемог, 5 разів зіграли в нічию і програли тільки лідеру групи футбольному клубу «Суми». Гравці команди забили у ворота суперників 23 м'ячі. Шість із них на рахунку найкращого бомбардира Славутича Михайла Сергійчука. Натомість пропустили черкащани 10 голів, ще одним із найкращих показників у групі А.
Третье место, которое на сегодняшний день есть, я думаю, что это то, на что мы на сегодняшний день, наши футболисты, наработали. Вот. Но я еще раз повторюсь, что это не предел мечтаний, мы хотим подниматься как можно выше, совершенствоваться, вот, чтобы ребята с каждой игрой становились сильнее, как в плане своем профессиональном, так и в плане психологии, потому что на сегодняшний день тот результат, он и радует, и в той же степени накладывает большую ответственность на футболистов, на руководство клуба, на тренерский состав.
Друге коло черкаська команда почне 22 жовтня. На неї очікує ще один принциповий поєдинок. У Тернополі наші хлопці зіграють із Нивою, яку на старті чемпіонату впевнено обіграли з рахунком 3-0.
Пользуясь случаем, я хочу пригласить, 29 октября состоится у нас заключительная игра на нашем стадионе в этом году. Мы будем принимать «Кристалл Херсон». Игра состоится в 15:00. Поэтому хотелось бы, чтобы пришло как можно больше болельщиков, поддержали нас, но что игра будет непростая.
Олег Кукса, Роман Буша, ВІККА Новини.